Близько вісімдесяти метрів захисних сіток знову поїдуть на Донецький напрямок для допомоги нашим військовим. Не зупиняючись, загін «Шалені голки» продовжує знову і знову їх в'язати, тому що попит на них не зменшується, а збільшується. Крім сіток, відправляють і інші вироби, котрі дуже потрібні нашим захисникам.
І відправляємо наші медицинські рюкзаки, аптечки, сумки зброса, напашники, форму у нас там є, деяка форма. У нас є людина, яка в'яже коврики, вона нав'язала нам п'ятдесят штук для хлопців. І також, також ми віддаємо на госпіталь сорок подушок.
Потреба в сітках не зменшується з часом?
Ні, вона зараз збільшується, бо зараз зелень пішла, травичка і дуже, дуже велика потреба в сітках. Зараз ми плетемо сітки з спанбону, бо вже не, не тканини нема нічого. І спанбон він дуже легкий, його не бачать тепловізори, вони не так бачать, і вони не промокають. Для цього треба нам спанбону. Долучайтеся до збору, до наших зборів.
Приємно, що завжди до відправки долучаються і діти загальноосвітніх закладів нашої громади. Вони передають свої малюнки, дитячі вироби з найкращими побажаннями. Так напередодні Великодня це і привітання зі святом, і побажання нашим захисникам найшвидшої перемоги. Команда дівчат, котрі плетуть сітки, досить згуртована, незважаючи на те, що деякі з них працюють тут уже давно, а інші прийшли вперше.
З першого разу дівчата показали, і доволі виходить.
Угу. З яким відчуттям плетете ці сітки?
Дякую.
Хоча і вперше.
С открытой душой. С открытой душой. У меня муж тоже военный, поэтому с открытой душой так и работаем.
Ми плетемо і сітки, плетемо і кікімори. Е, Також дуже багато йде матеріалу. Е, Зараз у нас ми лише з спанбона плетемо, що сітки, що кікімори. Е, Матеріалу йде дуже багато. Е, Це буквально за декілька тижнів е, ось такого от матеріалу хватає лише на декілька тижнів. Ну, хочемо е, подякувати усім е, нашим людям, хто нам допомагає, е, хто теж розуміє, що це війна, що вона е, стосується не лише одиниць. І, м, будь ласка, допомагайте нам надалі, тому що дуже багато треба матеріалу, дуже багато треба сіток нашим е, захисникам. Е, також хочу побажати міцного здоров'я насамперед нашим захисникам, захисницям, по- щоб поверталися скоріше живими, е, з перемогою. Найголовніше, щоб Настав би мир на нашій Україні.
З яким настроєм ви плетете сітки і чи молитесь, коли плетете?
Е, так, ми розуміємо, для чого ми це плетемо, що це не просто, що десь воно там буде стояти. Ми розуміємо, що це треба нашим хлопцям для захисту. Е, тим паче, що цей спін, е, спанбон, е, він е, дуже допомагає тим, що він непомітний тепловізорами. Це найголовніше, то що це захист нашим воїнам. Е, Так, ми дуже молимось, ми дуже пере- переживаємо, щоб е, найбільше, щоб ми зробили е, побільше сіток, кікімор, щоб побільше наших хлопців захистити.
Захистити наших воїнів і допомогти їм боронити рідну землю хотять і волонтери, котрі з перших днів всіляко підтримують захисників.
Часто е, <clears throat> хлопцям то треба були то масеті, то е, щось із спорядження. Е, за- Заїжджали до дівчат, просили, треба те, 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 те. Дівчата в кратчайші сроки, в кратчайший термін все виконували. І,
Що ви можете сказати про їх роботу?
ну, що сказати.
Шалений голок.
Вони, мабуть, прославились на всю округу, що можна сказати про них. Їх знають всі. Вони навіть пройдуть по базару, пройдуть по місту, всіх їх знають. Тут нема що казати.
Ви їх продукцію відвозите туди, що хлопці вам говорять про них?
У, <laughs> за це нема що казати. Вони бувають в отпуск, приїжджають у відпустку, приїжджають тут, обнімають всіх, цілують. Все, ви, ви неймовірні, ви там, Боже, там. <laughs> Так що, що дівчатам?
Що ви бажаєте дівчатам нашим?
Дівчатам здоров'я в першу чергу, щоб були такі активні, щоб були такі е, ціленаправлені і щоб всі ми боролися заради перемоги, заради нашої вільної України. Слава Україні!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.